Завжди. Коли я дивлюся Click Show, хочу весь час і люблюсь, неначе наші суперські ведучі.
Люблюсь?
А, либлюсь. Боже, боже.
Либлюсь. <laughs> Ні, ну чому, якщо ти любишся, любиш все життя і облюбовуєш його з усіх градусів. Ні, ну це теж нормально, мені здається. Ну, такий в тебе підхід до оточуючих, нормально.
Это прекрасно. Елена Козицкая классно пишет. Вот, самое главное, ваш канал привлек меня бесплатными сообщениями, прям как бесплатными бургерами. Научили быть на позитиве, ну и грамотности.
Ну, грамотності, клас.
Грамотность. Коли ви говорите слово грамотність, у нас ойкає в серці.
У нас надривається все так. Ми просто, ми ладні як п'ятачок.
Тук-тук. Ви чуєте? Чуєте, як у нас тук-тук, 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 чу-чу. Дихання очищається. Ми починаємо важко дихати, коли ви говорите слово грамотність і лючий.
Грамотність.
Ви припиняєте говорити слово лючий, лучший.
<laughs> Лючий. Ніколи не припиняйте слово лючий.
Нещодавно на стінці мені написали: "Ты лучшая". И я прозрела, как это, не лучшая?
Ні, не лючая.
І не лючая? Это прекрасно. Грамотність forever. І Click Show цьому вчить.
Ви знаєте, так просто нам зробити приємно, просто написати нам повідомлення.
Хоча інколи ми самі припускаємося помилок, наголоси, там все ж завгодно, русизми.
Ой, таких страшних, а ви потім нас за ці помилки.
Ми просто білінгвали, ми живемо в країні, державна мова, яка бувала і українська, і російська, і що завгодно.
Гав-гав-гав-гав-гав.
Тому і англійську ми знаємо трошки, і французьку, можливо, і ще, оскільки ми журналістами підробляємо, так вообще все объясняется.
Всенародный язык жестов знаем. Эльчик Джафарова. Click Show научило меня совмещать приятное с полезным. Ну, дивишся Click Show і одночасно робиш завдання якісь, вивчиш музику, так?
Приятное и полезное.
Готуєш. <laughs> Ти я полезна, ты приятна. <gasps> Точно!
<laughs>
Я ж всегда что полезное рассказываю, ты так приятно всегда всех развлекаешь.
Да, в Click Show и полезное.
Ой, с вами было приятно и полезное. Клас, як класно ми придумала, і ти придумала.
<laughs>
Ах, дівчата, компліментами вас завалено, так що спати будете спокійно.
Да.
Або, можливо, ми взагалі сьогодні не заснемо, я так відчуваю.
По дорозі куди-небудь. Да, я думаю, ми будемо сьогодні celebrate good times, come on! Woo! It's a celebration.
А я ще знаю, що вас навчило... <laughs> Ой, Боже, уявляєте, я її зараз не заспокою. Вас навчило шукати якісь цікаві картинки в інтернеті, тому що ви завжди щось постите нам цікавеньке. Знаходите якихось собачок, кошечок, горнолижні курорти, все-все, що завгодно, і все це так цікаво. Я думаю, що ви теж навчилися шукати. Ой, а у нас зараз кліп.